В Міжнародний день боротьби з корупцією працівники Житомирської кондитерської фабрики пікетують під стінами Генеральної прокуратури України. Мітингувальники наполягають на звільненні заступника генпрокурора Олега Бачуна, який, за їх словами, вимагав у підприємства хабар у розмірі 30 тисяч доларів щомісячно.
Вчора я прочитав, подивився декларацію Бачуна, і мені дуже шкода його стало, тому що він за минулий рік не заробив, не показав в декларації ні одної копійки заробітку. Ми принесли скриньку, будемо збирати для нього гроші.
З Генпрокуратури до мітингувальників так ніхто і не вийшов. Натомість захищались від мирного протесту колоною спецпризначенців. У відповідь житомиряни організували символічний збір допомоги для Бачуна.
Ми вирішили собратися. Ми вже приїжджаємо сьомий раз. До нас ніхто не виходить. Но ми будемо боротися до останнього. Хай буде 40 градусів морозу, ми все одно будемо приїжджати, поки ми його не уберемо з цієї посади.
Після чого активісти влаштували театралізовану виставу, в якій зобразили, як генпрокурор Ярема та заступник Бачун відбирають у дітей новорічні подарунки. До генпрокуратури активісти принесли й шини та сміттєві баки, утім катати в них поки нікого не збираються.
Це ми кабінети підготували вже давно для Яреми і для Бачуна, тому що вони на більше не заслуговують. Вони не заслуговують сидіти тут, в цих кабінетах, і робити те, що вони роблять зараз в державі. А я думаю, що це народний люстратор, це народ їм висловив свою позицію відносно їхньої роботи.
Протест кондитерів підтримали й кияни.
У нас повинні бути державні мужі. Якщо він займає таку посаду, він повинен бути державним мужем, а не якимось там робітником прокуратури, який йде на такі поступки.
Після мітингу під стінами Генпрокуратури мітингувальники прямують до Міністерства фінансів з надією, що новий міністр почує житомирян та звільнить низку чиновників-хабарників.
У податковій у нас є свої люди, які сказали, що позвонили йому, Чепель бігав по цій податковій, збирав 50 тисяч. Ну, видно, відніс, раз нема проблем. Як раз його не відсторонили від роботи, він сидить на роботі. Раз все нормально, значить, гроші заніс.
Біля Міністерства фінансів активістів почули. За декілька хвилин до них одразу вийшов представник міністра, прийняв звернення житомирського колективу та запросив представників фабрики на переговори.
Може, два чоловіки ми пройдемо туди, перебалакаємо там, ну, просто, чи не потрібно цього?
Давайте, давайте, у нас є.
Будь ласка.
І звернення таки зареєстрували. Досягнутим житомиряни задоволені, однак обіцяють, якщо далі обіцянок справа не піде, повернуться до столиці знову.